Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, і в цьому відео я розкажу вам, як правильно пофарбувати бетонні поверхні на вулиці. Це може бути будь-що – бетонна стіна, паркан або навіть фасад будинку. Дивіться це відео до кінця, і ви точно знатимете, як це зробити правильно та без професійних навичок. А ще не забувайте підписатися на наш YouTube, щоб не пропускати нові відео. Перше, що нам потрібно, це вибір фарби. Для зовнішніх бетонних поверхонь ідеально підійдуть силіконові, силіконмодифіковані та силікатні фасадні фарби. У нашому випадку ми будемо використовувати силіконову фарбу Armix еф ікс. Ця фарба створена для захисту фасадів від зовнішнього впливу, а також вона має кілька важливих переваг. Які саме? Зараз розповім. Перше – це водовідштовхування. Фарба відштовхує вологу та витримує складні погодні умови. Атмосферостійкість. Вона міцна проти впливу вітру, сонця, дощу та інших атмосферних факторів. Захист від біокорозії містить спеціальні добавки проти цвілі та грибків. Висока покривна здатність ефективно покриває поверхню та легко наноситься. Стійкість до стирання зберігає свій зовнішній вигляд навіть при інтенсивному зовнішньому впливі. Перед фарбуванням потрібно підготувати вашу поверхню. Вона має бути сухою, чистою та міцною. Обов'язково перед фарбуванням потрібно використати ґрунтівку глибокого проникнення, і у нашому випадку це Armix джі два. Це дозволить фарбі краще закріпитися на бетонній основі та запобігти процесу її швидкого висихання. Ґрунтування також допоможе заощадити на фарбі, а також полегшить процес її нанесення. Тепер перейдемо до фарбування. Для фарбування використовуйте пензлик, валик або фарборозпилювач. Перший шар можна розвести універсальним ґрунтом Armix джі один, не більше ніж на десять відсотків, тобто не більше ніж сто грам ґрунтівки на літр води. А для повторного нанесення ґрунтівки розведення не рекомендується. Наносьте фарбу в два шари. Ми не рекомендуємо наносити фарбу, якщо повітря на вулиці вологе або ж поверхня волога від нещодавних опадів. Для цього дочекайтеся сухої погоди і тоді можете приступати до роботи. Але якщо вас цікавить, як підвищена вологість або ж як опади впливають на час висихання матеріалів, то можете переглянути наше відео про це. Посилання я вам обов'язково прикріпляю. Пігмент фарби ви можете купити самостійно або ж замовити фарбу в потрібний колір по каталогу «Кольори Європи» від компанії Armix. До речі, ви можете їх обрати серед двохсот двадцяти запропонованих.
Всі вони дуже стійкі від впливу сонця, вітру або ж інших зовнішніх чинників. Хоча мушу наголосити, що первісно фарба виглядає блідою, але по мірі висихання вона стає набагато темнішою та насиченішою. Ось і все. Тепер ви знаєте, як правильно пофарбувати бетонні поверхні на вулиці. Якщо це відео було вам корисним, то не забувайте підписатися на наш YouTube канал, залишити свій лайк та коментар. А ми з вами побачимося в наступному відео.